Конкурс наукових доповідей, проведений на Хмельницькій АЕС серед молодих спеціалістів, підтвердив, що молодь є рушійною силою та активною у всіх сферах діяльності енергетичного підприємства – виробничій, соціальній, профспілковій. Це саме ті небайдужі працівники, які хочуть, а головне зацікавлені щось змінювати на краще. Тематика конкурсу охопила злободенні теми. Дев'ять працівників взяли участь у конкурсі, який проводиться за двома напрямками – виробничим та соціально-профспілковим.
Так як це е, доволі нова технологія, то в неї просто ну, нескінченні перспективи, я вважаю, і е, просто її можна застосувати безліч де зараз на станції, але окремо я її застосував в діагностуванні, скажімо так, електричного обладнання, а саме силових трансформаторів.
Інформаційні технології у виробництві та переваги у цій галузі. Цю інститутську тему щодо застосування Б П Л А Тетяна Бойко поглиблено вивчила, розширила її та інтегрувала у виробництво.
Хочу розкрити дрони з більш якоїсь іншої сторони, чим ми всі їх знаємо. Хочу показати людям, що, можливо, воно пригодиться в будівництві, як на зразок чогось нового.
Метою конкурсу є стимулювання ініціативи у молоді підприємства, розкриття науково-технічного потенціалу, пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу та генерації нових ідей. Серед переможців визначено виробничий напрямок – Віктор Захарченко, електроцех. У соціально-профспілковому переміг Олександр Бянов. Переможці наукових доповідей представлятимуть Хмельницьку АЕС на галузевому конкурсі, який відбудеться незабаром. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».